Ми вже розповідали, що Славута стала першим в області містом, на базі якого відбувся відбірковий тур на міжнародний пісенний конкурс «Санремо Джуніор». Одним із модераторів музичної академії Євробачення першого національного каналу України є наша землячка Ірина Ніколаєва. Вона і стала організатором заходу. Участь у відбірковому турі взяли 9 вихованців школи Ірини Ніколаєвої. Оскільки це перша в нашому краї волонтерська школа, ми вирішили поближче ознайомитись з її роботою.
Ірина Ніколаєва не приховує, що відбірковий тур дитячого Євробачення відбувся у Славуті завдяки приїзду до міста Владислава Багінського, директора творчого об'єднання музичних програм, головного продюсера Національної телекомпанії України і давнього друга її родини. Для Славути і Нетішина, діти яких мали можливість, так би мовити, засвітитись перед добре відомою в середовищі музичної еліти людиною, відбірковий тур став справжнім святом. А коли Владислав Багінський відзначив високий рівень виконавської майстерності вихованців школи Ірини Ніколаєвої, це ще більше окрилило та надихнуло дітей.
Відкрилася школа цього року, але ми працюємо вже дуже-дуже давно. І є діти, яким і 4 рочки, і 16 років. Ми не ставимо за мету стати зірками, хоча тепер і це для нас буде наснагою, тому що така людина нас замітила, як Влад Багінський.
Волонтерська школа займається вихованням та розвитком творчих обдарувань дітей. Тут вчать не лише вокалу, а й розвивають сценічну та акторську майстерність, працюють над дикцією, в планах заснування модельної агенції. Займається в школі близько 20 дітей віком від 4 і до 16 років. Є діти з багатодітних та малозабезпечених сімей. Практикуються колективні та індивідуальні заняття двічі на тиждень.
Ми хочемо відроджувати українські традиції, українську пісню, але, як казав Шевченко, що свого навчайся, чужого не цурайся. У нас є пісні на іноземних мовах, на французькій, англійській, польській. Нас бачила Польща і гордилася нами, що українські дівчата співають так красиво на польській мові. Ну, ми б хотіли, щоб нас бачила і Славутчина і презентувала нас як волонтерську школу. Були б дуже вдячні. Ми би хотіли, щоб в нас появилися меценати, не просто спонсори, а люди, які би допомагали.
До слова, основною умовою відбіркового туру дитячого Євробачення було виконання учасниками конкурсу двох пісень – пісні шлягера та пісні іноземною мовою. Усі – від наймолодшої Віталіни Сиротюк – 6 років, і до найстарших Анни Шлапак та Анастасії Ковальчук – 15 років – з цим завданням справились якнайкраще.
Тепер дітей чекає Київ і другий тур відбору учасників на міжнародний пісенний конкурс «Санремо Джуніор». Додамо, що Ірина Ніколаєва до волонтерської школи на навчання набирає усіх, хто бажає творчо розвиватись. Дітей, які можуть і які поки ще не можуть співати. З усмішкою відповідає Ірина на наше запитання щодо умов прийому до творчої школи її імені. Отож, спробувати себе у творчості може кожен з дітей, а підтримати таке починання для Ірини Ніколаєвої можуть допомогти меценати, яким не байдуже майбутнє молоді.